Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Де б'ється Случ у береги камінні, незмінні у мінливості століть, в старому Новограді на Волині старенький будиночок стоїть. Цього будиночку привітні стіни, домашня тишина його тепла були найпершим світлом для дитини, що народилась тут і тут росла.
От у цьому будиночку 25 лютого 1871 року в Новограді Волинському в сім'ї Косачів народилася друга дитина, якій дали ім'я Лариса. Зовсім маленькою її кликали Лося, а у 5 років вона попросила, щоб її називали Лесею. Родина Косачів була знана своїми волелюбними літературними традиціями. Батько Петро Антонович Косач, людина прогресивних поглядів, юрист за освітою. У роки навчання в Петербурзькому і Київському університетах належав до революційно настроєної молоді. Він непослабленно виявляв цікавість до громадського життя, дружив з багатьма культурними діячами, а як юрист у тяжбах селян з панами ставав на захист інтересів селянства. Мати – відома українська письменниця Олена Пчілка, людина широко освічена, енергійна, брала активну участь у діяльності Київського літературно-артистичного товариства. Визначальний вплив справив на Олену Пчілку її старший брат Михайло Драгоманов. Батьки Лесі Українки багато уваги приділяли вихованню шістьох дітей, їхній гуманітарній освіті, розвивали цікавість до літератури і мистецтва, вивчення іноземних мов. Мати намагалася прилучити дітей до літературної роботи, самостійної творчості, перекладацької роботи. Батько виписував різноманітні журнали, газети та багато читав дітям, намагався розширити їх кругозір, але ніколи не нав'язуючи своїх поглядів. Леся виділялася здібностями і старанністю, була слухняною дитиною та розумницею, а ще дуже любила співати і танцювати. Найчастіше гралася зі своїм старшим братом Михайлом у фантастичні події, пригоди з грецьких міфів та подорожі до невідомих країн. Коли Леся ще не вміла читати, батько навчав її показувати за ним байки Леоніда Глібова, а також казки Олександра Пушкіна. У 5 років майбутня поетеса вже вміла читати і писати. Підростаючи, дуже любила читати Тараса Шевченка, українські народні казки, грецькі міфи та книжки про подорожі славетних мандрівників. Дівчинка була дуже здібною до музики, старанно вчилася грати на фортепіано.
Взимку 1881 року у Луцьку під час святкування хрещення на річці Стир у сильний мороз під людською вагою крига просіла, і маленька Леся опинилась по коліна у крижаній воді. Коли дівчинка змогла вибратись з натовпу, вода у валянках перетворилась у водяну корку. Лесю почав мучити нестерпний біль у ногах. Дівчинку лікували ваннами, мазями, травами, але все було марно. Пізніше був поставлений діагноз – туберкульоз кісток. Біль перейшов у руки. Після невдалої операції Лесі довелось назавжди попрощатись з улюбленим фортепіано.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися недовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веснянкою моя надія грала, далеко линув думок легких рій.
Довелося отримувати вдома. Вона самостійно вивчила 9 європейських мов, стала справжнім спеціалістом географії Сходу та східної культури, історії мистецтва та релігії, але головне, їй вдалося увібрати мовне багатство українських земель Волині, Карпат, Галіції, Поділля та Буковини, які і вилились у її вірші. Михайло Павлик, український письменник і суспільний діяч, згадував про одну із зустрічей з поетесою у Львові в 1891 році.
Леся просто приголомшила мене своєю освіченістю і тонким розумом. Я думав, що вона живе лише поезією, але це далеко не так. Для свого віку це геніальна жінка. Ми говорили з нею дуже довго, і в кожнім її слові я бачив розум і глибоке розуміння поезії, науки і життя.
Вперше вірші 13-літньої Лариси Косач з'явилися у львівському журналі «Зоря» 1884 року під псевдонімом Леся Українка. З тих пір вона публікувалась постійно, а перший поетичний збірник «На крилах пісень» вийшов у Львові у 1893 році. На дебют молодої поетеси відгукнувся Іван Франко.
Читаючи м'які і розслаблені чи холодно-резонерські твори українських чоловіків і порівнюючи їх з цими бадьорими, сильними і сміливими, і разом з тим такими щирими словами Лесі Українки, мимоволі думаєш, що ця хвора слабка дівчина чи не єдиний чоловік на всій Україні.
Вже в ранній ліриці за легким сумом ховалася така мудрість і воля до життя, що багато її віршів стали народними піснями. З кінця 80-х років Леся Українка жила в Києві, де стала душею літературного об'єднання творчої молоді «Плеяда». Вона також відвідувала таємні зібрання, де велись гарячі дискусії на політичні теми, але марксизм насторожував її ігноруванням національних інтересів. Тим часом біль у ногах посилювався. Для поліпшення стану лікарі порадили змінити клімат. Так почалось добровільне зігнання поетеси: Крим, Болгарія, Італія, Єгипет. У 1897 році в Криму Леся Українка познайомилась з революціонером-романтиком Сергієм Мержинським. Він теж був хворий на туберкульоз, як і сама Леся. В березні 1901 року він помер на руках у поетеси. Поему «Одержима» вона написала лише за одну ніч, проводячи біля ліжка вмираючого Сергія.
Умер він, зраджений землею й небом, як завжди, одинокий. А тепер я сиджу тут, як завжди, одинока. Даремні сльози лью і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більше надію трачу на рятунок.
Леся взагалі писала швидко, особливо у період душевних бур. Знаменита драма «Феєрія. Лісова пісня» була написана лише за 12 днів. Коли Лесі було 36, до неї знову прийшло кохання. Обранцем поетеси став музикознавець і збирач народних пісень Климент Квітка. Хоч Леся була старша за нього на 9 років, їх об'єднали спільні фольклорні експедиції, записи кобзарських дум, сімейні научні ради. Вони повінчалися у Києві 25 липня 1907 року проти волі матері Лесі, яка не бажала, щоб дівчина з багатої сім'ї зв'язувалась з якимось жебраком. Молоді відмовились від допомоги батьків. Коли на лікування Лесі не вистачало грошей, зароблених Климентом, їм доводилось продавати дорогоцінності, а згодом навіть і меблі. В останні роки життя Лесі Українки її хвороба невпинно прогресувала. Поетеса вимушена була проводити літо на Кавказі, де служив її чоловік, а зиму у Єгипті.
Леся Українка померла 1 серпня 1913 року в грузинському містечку Сурамі. Її тіло було перевезене до Києва і поховано на Байковому кладовищі.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?